Засмічене кладовище. На Старобалашівському цвинтарі померлих ховають посеред смітника. У редакцію «День за днем» звернулася жителька мікрорайону. Розповіла, поряд з могилами лежать купи будівельного сміття та іншого непотребу. Три тижні тому Тамара Дерев'янко поховала тут чоловіка. Була вражена, побачивши купи сміття біля могил. Зверталася до відповідних служб, щоб ті навели порядок. Проте роботи почались лише цього тижня. Крім того, ця частина кладовища не має ані паркану, ані нормального під'їзду. Після дощу дорога перетворюється на болото. Люди не можуть дійти до могил рідних. Директор комунального підприємства «Ритуальна служба» Юрій Вісяников пояснив, цю ділянку виділили під цвинтар торік. До цього там кілька десятиліть було несанкціоноване звалище. Розчищати його почали восени, продовжили цьогоріч, коли дозволила погода. Вивезли шістдесят тонн непотребу. Якщо не підведе техніка, очистити територію планують до Великодня. А от на посипку дороги і встановлення паркану бракує коштів.
одинадцятого березня я похоронила свого чоловіка. Я сюди, як приїхала, як привезли ми, мені так було боляче. А ще, е, ще більша боль, як глянула в якомусь смітнику, е, його похоронили. Я сама з Добровеличківського району, ну у нас ні в одного нема такого кладбища, щоб були такі смітники, як у місті Кіровограді.
Мы начали убирать, использовали два самосвала КАМАЗа, один трактор. Э, К сожалению, у нас трактор поломался, мы день-два будем его чинить. Но до Пасхи максимум мы выжмем, конечно. Все зависит от техники, потому что техника у нас крайне в неважном положении. Она- Забором очень тяжело, а, потому что это, это большие деньги, дороги тоже большие деньги.